Під'їхала одна цистерна, води набрав і поїхав спокійно працювати. І вирішили розширяти технології сучасні, накупили більше нової техніки. До цього, як ми придбали цей оприскувач, ми працювали, у нас були Богуславські два. Ну, по-перше, він широкозахватний. По полю він може йти дуже швидко, але для цього треба дуже рівна площа. Ну, господарство у нас невеличке. Ну, у нас землі небагато, у нас до півтори тисячі гектар. Є у нас ще е, тваринництво, у нас є верха, тобто молочнотоварна ферма. Ми використовуємо якби всі якби, сучасні технології, тому що стараємося е, підходити до землі ближче до коректно, тому що у нас е, якби земля не чорнозем'я, а більш е, суглинок або піщані землі. То використовуємо різні добрива, підходимо до ґрунтів, виміряємо кислотність ґрунтів. Нас в дві тисячі чотирнадцятому році забрав наш керівник Романчук Володимир Іванович і вирішили розширяти технології сучасні. Накупили більше нової техніки, почали сіяти більш масштабно різні культури. Так потихеньку-потихеньку, трошки, як кажуть, піднялися з колін. Це вже, мабуть, із сімнадцятого року ми придбали от, отакий ото трактор New Holland, потім придбали а, цей самоходний оприскувач Stronger чотири тисячі, і потім придбали ще сівалочку Експро шість тисяч. До цього, як ми придбали цей оприскувач, ми працювали, у нас були Богуславські два. У нас він зараз і один є Богуславський, один у нас був О П дві тисячі, і купили ми новенький О П три тисячі. Ну, якби теж поставили навігацію туди. Непогані, якби на... починали ще було Браво, потім пішла навігація і так далі. Ну, якби непогані богуславські оприскувачі, але а, фішка в тому, що цей самохідний оприскувач, а, ви розумієте, якщо в мене зріст невеликий, то я спокійно під, під ним можу ходити, і якщо треба робити якусь роботу у вигляді десикації високої культури, тобто або е, той самий е, соняху, зробити десикацію, то ця машина спокійно йде і це виконує якби по мінімальних а, е, шкодах, щоб не відбивати тарілочки соняшника. Подивилися рекомендації і всі зважили за проти, е, які є м, зручності. Ну, по-перше, а, він широкозахватний, у нього захват тридцять шість метрів. По-друге, в ньому, а, м, а, штанги нержавійки алюмінієві, вони дуже якби цінні для того, що вони нержавіють. Так як, м, а, у порівнянні з Богуславським, там все згниває швидко від хімії. Ну, а це тут, а, е, і, а, сама така ще гарна фішка, що для богуславського оприскувача треба задіяти більше техніки. Тобто треба підвозити воду і закачувати, а ця машина сама на себе забирає воду. Це дуже зручно. Під'їхала одна цистерна, води набрав і поїхав спокійно працювати. У нього забор води там, по-моєму, сімдесят п'ятий рукав, це дуже зручно. Ну, ви розумієте, що сімдесят п'ятий рукав — це дуже немаленький. І забирає він на себе швидко. Та тут електроклапана стоять кругом. Він ще цінний тим, що нема перекриття. А якщо вже площа запирскана, то він по, а, форсуночно відсікає. Тобто нема накладки один на один. Це теж дуже зручно і економія, як самі розумієте, що хімія дуже дорога, це економія в хімії. От, а, якщо, а, взяти критерії такі, як погодні умови, температура, а, вітер і час, то за свою якби, зміну він може, а, заробити двісті гектарів, це спокійно. Я ж кажу, що дуже багато, за-, якщо він працює цілий день, то більше. Норма оприскування тут задається згідно навігації комп'ютера. По полю він може йти дуже швидко, але для цього треба дуже рівна площа. В ньому є воздушні подушки. Він на, на воздушних подушках дуже м'яко йде. двадцять кілометрів до тридцяти він може розігнатися. Якщо він по дорозі бі-, біжить п'ятдесят-п'ятдесят п'ять кілометрів, то ви ж розумієте, що по полю він може бігти двадцять-двадцять п'ять. Якість, е, залежить від п-, погодних умов. Тобто треба звертати увагу і на вітер, і на температуру, і так далі. Є ззаді такі амортизатори, е, пружини, вони копіюють. Якщо є якась нерівна поверхня, то оприскувач іде під нахилом, але А штанги копіюють, як їм треба. Якщо треба чітко все положити, то до п'ятдесяти сантиметрів можна опустити над землею штанги. Так як жидкі добрива змішуються, так можна змішувати сипучі добрива. Це дуже зручно, тому що там є спеціальна мішалка, яка відкривається, і коли е, треба змішати якісь е, хімічне добрива з сипучими хімічними добривами, то е, воно е, у мішалки дуже зручно е, розчинюється швидко. В порівнянні з Богуславським, там десь щось може не розчинитися, і тоді попадає, забиває фільтра. А тут мішалочка дуже добре роз-, розмішує і добрива, якщо добрива нема контакту ні з яким іншим, правильно використовувати, то воно розчиняється і тоді проблем немає з форсунками, і в роботі воно не забивається. Ну, поломки були, звісно. Була проблема. Перші роки там <clears throat> ми як не старались зливати усі, усю воду, але у нас було, що після одної зими пластмасові тройнички, переходнички, як от він зложується, залишилася вода і порвала. Тобто ми заказали, поміняли і а, якби досвідом поділилися з а, людьми, які вже працювали такими самоходками. І закупаємо тепер <clears throat> не менше як двісті літрів а, тосолу і заливаємо на зиму, він зимує прекрасно. Нюанси були з гідравлічними трубками, які йдуть на колеса. Це гідропривід коліс. Тут на кожному колесі стоять насоси, і до насосів підходять гідравлічні трубки. То бувало, що трубки, зараз я не знаю, ми вже взяли там інші трубки, які з'єднуються переходними ланками, щоб їх не так трусило і від вібрації, щоб не, не ламалося. То було, що лопались трубочки. Ну, я знаю, що є самохідні такі агрегати і іншої марки, може вони і кращі, але ми не працювали, я нічого не можу сказати, тому що у нас є така марка. Якби воно працювало іще стільки, скільки попрацювало, то кращого, я думаю, не треба.